А ви вже чули про нові умови позик в Credos? Credos просто, прозоро, без комісії.
Почнемо нашу розмову із того, що Кіт Келлог достатньо критично оцінив ліквідацію російського генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова в Москві. За його словами, зацитую, вбивство Кірілова не є перешкодою для мирних переговорів між Україною та Росією, але це може порушувати правила ведення війни. Коли ви вбиваєте прапорщиків, генерал-лейтенантів, ой, генерал-офіцерів, перепрошую, адміралів чи генералів у їхньому рідному місті, це має вигляд, ніби ви розширюєте рамки. І мається на увазі рамки ведення і правил ведення війни. І я не думаю, що це дуже розумно. Кінець цитати. Але російсько-українська війна вже показала, що правил давно не існує, як і в будь-якій війні. Тож, відповідно, які загрози чи які ризики може нести ця ліквідація, якщо, в принципі, може. Бо, як відомо, росіяни, в принципі, перші почали таргетуватися на українських високопосадовців з метою їхньої ліквідації. На щастя, не успішно.
Ну, Російська Федерація використовує в цій війні всі методи, які тільки можливі, починаючи від тортур, катувань, по розстрілів полонених, військових, ну і цивільних, звісно, і закінчуючи використанням між, ну не міжконтинентальної ракети, балістичної ракети середнього радіусу дії. Але в той же час Україні не можна використовувати інші засоби для свого захисту. Вбивство десь там на території Москви російського генерала, це вже розглядається американцями, ну, я не знаю, як, не як червона лінія, але як щось, те, що там заборонено, те, що не можна робити. Я припускаю, що, можливо, з часом <clears throat> до нас будуть надходити певні прохання від американців або від європейців не робити такі речі, не використовувати е, такі засоби знищення російського генералів, посадовців, технократів, олігархів, медійників, бо це може, на їх думку, призвести там до чогось, чогось, чогось іншого. А хоча американці такі засоби використовували аж бігом, я ну, більш ніж в цьому впевнений. А з іншої сторони, я дуже хочу звернути увагу вашої шановної аудиторії, що Україна, коли робить такі моменти по знищенню людей, які розв'язували війну, які підтримують її, які виправдовують, які надають вся, всіляке сприяння, неважливо, матеріальне, медійне, просто там особисте, всі ці знищення відбуваються з мінімальною кількістю жертв навколо місця ліквідації. Мінімально. От зверніть увагу. Давайте візьмемо найбільш гучний момент – це підрив Кримського мосту, який вчинив Служба безпеки України, двадцять одна тонна гексогену. Підрив здійснено було вночі, тобто не вдень, вночі. Так, загинув водій, загинула людина ще в сусідній автівці, але це не було вчинено десь в час пік, наприклад, о третій годині дня або о першій годині дня.
А, тобто мінімізація кількості жертв серед цивільного населення. Тобто Україна вже працює а, з гуманітарними певними баченнями цих ліквідацій. Подивіться на підрив, наприклад, Захара Прилєпіна. Так, постраждав Прилєпін і його водій. Все, більше про потерпілих не було. А, Владлен Татарський. Загинув тільки Владлен Татарський, всі решта отримали тільки а, поранення, хто знаходився в залі. І ось остання ліквідація з використанням цього скутера. Спеціально була підібрана локація, ну, локація, де це можна зробити, день, час, для того, щоб не було сторонніх осіб. І кожного разу звертаю, ну, в кожному такому випадку звертаю увагу, що там не було вражаючих елементів. Тобто Російська Федерація хотіла побачити там цвяхи, не знаю, скло якесь бити. Ні, просто вибухівка для того, щоб вбити тільки одну конкретну людину, максимум двох, ну хто там буде супроводжувати, і все. Тобто, ще раз, Україна е, здійснює такі ліквідації із гуманітарними, е, дотриманням гуманітарної політики, тобто мінімізація жертв серед цивільного населення.
І з благими намірами, до речі, раз вже на то пішло.
Так, і, ну, з благими намірами.
Наскільки це можливо. Але стосовно цих підривів, в принципі, і так далі, наскільки такі атаки вибивають, ну, скажімо, російську військову машину з колії? Тобто це ліквідація не просто рядового солдата, це ліквідація генерала.
Не вибиває. Ну, давай будемо відвертими, а сказати, що це впливає на наступальні дії в Курській області? Ні. На Покровську, Покровському напрямку – ні. Курахова – ні. Велика Новосілка – ні. Вони як продовжили наступати, так і продовжують. Ну, будемо відвертими, це, це не впливає. Це впливає, в першу чергу, зорієнтовано на внутрішнього користувача Російської Федерації, на вищих посадових осіб. І я припускаю, що у Службі безпеки був такий, було таке чорне почуття гумору, коли вони тільки оголосили підозру, наступного дня ліквідували. Наступного разу, коли буде оголошено підозру, наприклад, православному олігарху Костянтину Малофєєву, я думаю, що він з будинку не буде виходити ще тиждень, мабуть, на всяк випадок, і споглядати на різні самокати, які знаходяться навколо його будинку. Це так, жартома. Показати, що російська каральна машина, вона може працювати тільки реактивно, вона може знаходити людей. Ну, ще раз, ми беремо за базу той факт, що начебто знайшли людину, яка це все зробила, громадянин Узбекистану. Не знаємо, він, не він, а неважливо. Але попередити такі ем, акції вони не можуть. Я більше скажу, я просто по практиці, я знаю, як це відбувається. Це, ну, підбираю слова більш такі цензурні. Російські ФСБшники, російські поліціянти в Москві, як по управлінню Москва, Московська область, і ем ве ес, і еф ес бе, так і Лубянка, вони зараз просто як шпроти на пательні. Їх просто, перепрошую, жарять і в хвост, і в гріву. Я просто знаю, як це відбувається, коли згори просто надходять дзвінки. Твій телефон, оцей, який стоїть з гербом Радянського Союзу, такий кольору слонової кістки, конспіративний зв'язок, він просто не замовкає. По ньому постійно телефонують, постійно кричать, дайте доповідь, терміново відрапортуйте, що відбулося, де ви були, де були ваша, ваші агенти, чому ви прошляпили, а хто працює на транспорті, на залізничному, на автомобільному, ну, співробітники оперативні, на авіаційному, а як ви пропустили цю людину, як він в'їхав, а чому а, не догляд, не догледіли, де була придбана вибухівка. Тобто зараз в них просто пекельні дні, і це працює ще раз деструктивно, ну, ми принаймні це розраховуємо на, ще раз, мешканців Кремля, на людей, які знаходяться навколо Кремля, які підтримують розв'язану цю війну, і люди, які е, самі силовики, вони повинні зрозуміти, що українська спецслужба, взагалі Україна, яку ще не донедавна вважали країна чотириста чотири, failed state, країна, яка не, станов, не встановлена країна, вони можуть це робити. Причому в Москві, майже в центрі Москви. І от якщо резюмувати, то реакція на самокат Російської Федерації була наступна. Заборонити їх використання на Червоній площі, на Манеж, Манежка в них є така локація. Але ж ми знаємо, що українські спецслужби двічі один і той же трюк не використовують.
Безумовно, до речі. Я би ще хотів зачепити тему, насправді, Курської області, надзвичайно важливої, тому що зараз про неї теж дуже багато новин. Сирський каже, що повинен був здійснити цю наступальну операцію, бо не мав іншого вибору. Адже таким чином російська армія могла би прорватися на Сумщину, на Харківщину. Тоді от чотири з половиною місяці тому умови, в принципі, були і мотиви зрозумілі. Як щодо теперішніх? Чимало зараз з'являється повідомлень про те, що краще зосередити зусилля на території нашої країни, зокрема і через брак ресурсів. Говорять про те, що до, наприклад, початку переговорів треба посилити свої позиції тут, але конкретики якоїсь ніхто не надає. От як ти гадаєш?
Ну, давай я поділюся власною приватною думкою. Коли пан Сирський каже, що таким чином упередили вторгнення росіян в Сумську область, Харківську область, ну, треба згадати, згадати в ретроспективі, що коли Україна зайшла в Курську область, то росіяни місяць, на секундочку, один календарний місяць не могли зібрати людей, техніки, ресурсів для того, щоб <coughs> вибити Україну, почати вбивати українців з Курської області. Тобто це означає, що ресурсів там в них не було. Там були строковики, і ми бачили покази від, ну, ну покази, покази, мати одного з строковиків розказувала, що вони, ну, її син разом там ще там п'ять строковиків і на чолі з одним ФСБшником-прикордонником, вони патрулювали окремі локації, але вони всі були неозброєні, окрім прикордонника, всі решта були озброєні тільки гумовими кийками, і все, більше нічого в них не було.
Тобто казати, що там щось знаходилося, якесь велике угруповання, ну, ще раз, як на мене, це питання дуже дискусійне. А, зберігаю, продовжую зберігати думку, що питання знаходження українських е, сил, Збройних сил в Курській області – це виключно політична мета. Жодної військової цілі з вересня місяця ця операція не несе. Коли було намагання перерізати сполучення Російської Федерації, яке опинилося в Глушковському районі, підривалися мости, так, дійсно, це була велика мета, великий задум взяти в оточення, за різними оцінками, хтось сказав три тисячі, хтось сказав шість тисяч особового складу росіян, захопити велику кількість боєприпасів, озброєння. Так, це була військова мета. Після вересня місяця виключно політична. І президент це кожного разу підтверджує. Ми будемо тут знаходитися в Курській області стільки, скільки буде потрібно, бо там, можливо, це знадобиться. Або, можливо, ні. По факту ніхто не знає. Реально п'ятдесят на п'ятдесят, а навіть менше, мені здається, шансів, що Курська область спрацює з політичної мети. Бо кожного тижня, можна так приблизно сказати, Україна зменшує е- територію, яку контролює. Давай так, нагадаю, будь ласка, першого вересня, двадцять, ну, почалася операція шостого серпня, першого вересня територія, яку контролювали Збройні Сили України, на перше вересня було дев'ятсот квадратних кілометрів. Це тільки прямого контролю, там, де чітко є наші Збройні Сили. Про сіру зону ми не говоримо. Це з посиланням на Deep State. На перше жовтня це було вже сімсот сімдесят, дев'ятсот, сімсот сімдесят, перше листопада шістсот з копійками. І от станом на сьогоднішній день, що у нас сьогодні, дев'ятнадцяте грудня, чотириста вісімдесят квадратних кілометрів. Тобто майже половину контролю території ми втратили. І це ще раз відповідно тільки до офіційних даних, бо ми знаємо, що Deep State оновлюється з суттєвим запізненням з метою забезпечення безпеки наших військових. Тому, як на мене, росіяни будуть натискати ще більше. Поява північнокорейських військових – це зайве підтвердження, що терміни в них горять, строки взагалі палають. І за останні чотири місяці Путін тільки щонайменше три рази публічно виступив за те, щоб якомога швидше звільнити Курську область. Тому мені здається, що цей, цей наступ він буде ще посилений, і я бачу по мапі, як вони намагаються підрізати цю дорогу, яка сполучає, йде з Харківської області, Сумської, перепрошую, до міста Суджі, для того, щоб порушити українську логістику, порушити українське забезпечення українського війська і таким чином змусити, змусити нас скоротити свою присутність в цьому районі.
Безумовно, і, до речі, Дмитро Лубінець повідомив, що на тлі Курської операції Росія вперше сама ініціювала комунікацію з Україною, що стосується обмінів військовополоненими. Невже, от крім строковиків і ахматівців, Росія більше нікого не здатна обмінювати? Ну, я маю на увазі саме в плані пропозиції обмінів, саме щоб вона йшла від них.
Ну, дивіться, яка логіка. Полонені турбують в першу чергу Україну, бо українське суспільство, воно не вертикально інтегровано, воно має зв'язки по горизонталі, і люди між собою об'єднуються, і вони навіть попри те, що зараз, ну, такий військовий стан, скажімо, коли у нас є заборона, там, і комендантська година є, і обмеження по, по медіа, тобто, ну, не ті права, які були за звичайних часів, але все одно суспільство задає владі, поставить перед владою незручні питання, неприємні питання, в першу чергу по полонених, наприклад, що ми кажемо тут, вимагає їх повернення, тисне, і влада змушена швидко реагувати, повертати полонених, ці швидкі обміни. Так, є там, звісно, політичні обміни, які відбуваються напередодні якихось свят, якихось там великих подій, для того, щоб, ну, дати українцям зайву порцію там дофаміну, наприклад. Ну, звісно, що це люди, це родини, це життя, це люди повертаються, але загалом такі речі, вони медійно сприймаються дуже-дуже добре. А для росіян, той, хто буде говорити про те, що як так, полонені в українському, ну, військові, російські військові в українському полоні, проти них буде діяти одразу стаття Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил, за розповсюдження фейків. Загалом російське командування про своїх військових не турбується, бо ми знаємо цю класику від Жукова, ще на, будуть народжувати жінки. Українці знають, що кожен день в полоні українського військового це може вартувати йому в найкращому випадку здоров'я, в найгіршому життя. Ми знаємо, якими повертаються наші військові. Мінус там тридцять-сорок кілограмів ваги, а російські полонені повертаються, <clears throat> перепрошую, до себе, це плюс три-чотири кілограми, рожеві щічки, кров з м'ясом, кров з молоком.
До речі, Сполучені Штати наразі не мають підтвердження щодо перекидання нових підрозділів з Північної Кореї на Росію, зокрема в Курську область, але вони не виключають такої можливості. Як кажуть в наших спецслужбах, є вже сотні загиблих. От свіжа статистика, наприклад, від Південної Кореї. сто загиблих, близько тисячі поранених. Е, чи може тривати так от довго? Ми вже зрозуміли, що в росіян межі, там, умовно, втрат, поранених, її просто не існує. Ми це побачили, переконалися на власному досвіді. А як щодо ка ен де ер?
Угу. Цікаве питання. А відповідно до перехоплення, радіоперехоплення ес бе у, ми можемо говорити стабільно про двісті двадцять поранених. Це сто відсотків, про які можна говорити, бо там на цьому аудіозапису можна побачити на ресурсі ес бе у. Говориться про те, що тільки в одну локацію надійшло сто, сто двадцять, потім ще сто їде. Це той мінімум, про який взагалі можна говорити. Звісно, хотілося сюди одразу застосувати арифметику про коефіцієнт поранені загиблі, там один до трьох, і сказати, що на оцих двісті поранених, двісті двадцять, доводиться десь скільки там, там шістдесят чи скільки там сімдесят померлих. Ну, не знаю, не буду про це говорити, бо це дуже дійсно буде така середня температура по лікарні. Для Північної Кореї чим це може бути чревато? Я припускаю, ми не знаємо, які, яка стеля а, визначена у Північній Кореї для втрат, але якщо ну, спробувати спрогнозувати, якщо Кім Чен Ин, наприклад, обміняв там десять тисяч своїх солдатів з розрахунку, що частина з них загине, а частина повернеться назад, то, в принципі, це прийнятні втрати для нього. Навіть якщо це буде п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків загинуло, п'ятдесят відсотків повернулося. Але, я припускаю, якщо вони будуть гинути дуже швидко, і Російська Федерація знову е- з'явиться з протягнутою рукою перед е- Пхеньяном і скаже, дай іще, дай ще десять, дай ще тридцять, дай ще сорок, то цілком ймовірно, я припускаю, у Кім Чен Ына може спрацювати такий запобіжник, о-оу, тобто десять, ще десять, ще тридцять, там ще сорок, а, а, а нам, тут Південна Корея, вона спостерігає, а раптом вона спробує наступати і скористається таким моментом, коли у Північній Кореї буде обмежений людський ресурс. Це раз. І по-друге, я припускаю, це може бути такий варіант, що Північ дуже теж обережно ставиться до будь-якої інформації з приводу а, поранених загиблих на російській війні, бо це може, ну, теоретично спрацювати проти режиму Кім Чен Ына. Ми розуміємо, що там є великий фаєрвол навколо Північної Кореї, що там взагалі інформація не доходить, але раптом, раптом інформація дійде, і до чого це може призвести, ніхто не знає, тут дуже важко спрогнозувати. І от останнє скажу так, кожен диктатор, коли бачить, як режим його колеги, неважливо в якій точці земної кулі, він руйнується, то навіть як би він себе не почував спокійно, навіть як би він там не заспокоював себе, у кожного з них є там така пересторога, а раптом я буду наступним, а раптом якісь злі сили, якісь провокатори а, будуть мене розхитувати, і ось ця інформація, яка там надійна, наприклад, з російських фронтів до Пхеньяну, вона може спровокувати якісь а, акції масового невдоволення. Зрозуміло, що така ймовірність дорівнює там майже нулю, ну там трішки вище нуля, там нуль цілих нуль нуль один відсоток, але тим не менше. Тому я думаю, що побоювання певні в Північної Кореї точно будуть.
А як от, до речі, щодо Лубінця, він також говорив, що в двадцять четвертому році кількість випадків щодо розстрілів українських бійців росіянами майже вдвічі більша, ніж за два попередні роки війни разом узятих, тобто поза сто сімдесят випадків. Як гадаєш, із чим це пов'язано і чи можна це розцінювати як, можливо, своєрідну тактику залякування, яку придумали російські спецслужби, чи, можливо, навіть наказали їхнє керівництво? Тобто вони ж не просто... Ми розуміємо, що розстріли військовополонених у всіх війнах вони є, вони були, є і вони будуть. Але росіяни знімають це на відео.
Так.
Відкрито, не соромлячись. Тобто це не хтось знімав для себе, це вони відзняли і виклали. Це крім того, до речі, що відзнімають самі наші військові, там, умовно, з дрона, коли спостерігають за росіянами.
Я припускаю, що це політика від спускається з Генерального штабу. Не, далеко від думки, що прямо дали вказівку розстрілювати прямо от на вулиці. Я думаю, там між рядками, ну, тобто офіційного документу немає, але між рядками щось на кшталт не церемонятся, в плен, не, ну, зачем вони нам нужны, головна боль, щось зробіть. От вони так дуже полюбляють говорити. <clears throat> І після перших розстрілів просто там не забороняли, не там покарали цих росіян. І всі розуміють, що окей, за це не карають, в принципі, на це дивляться крізь пальці, не заохочують, не забороняють, тому можна це робити. І припускаю, що, в принципі, розрахунок такий, що це українці будуть бачити, лють буде шалена, російських полонених будуть розстрілювати, а для російської пропагандистської машини розстріл е- українцями російських полонених, якщо це буде зафільмовано, це просто ідеальний варіант, це просто найкращий подарунок з подарунків, які можна було тільки подарувати. Це ж можна показувати ООН, ОБСЄ, там, Європейському Союзу, що бачите, українці звірі, їх не можна брати там, до Європейського Союзу, з ними не можна спілкуватися. А щодо Росії цей варіант не працює, бо ну, Росія за замовченням це країна-агресор, це країна-звір, а от повісити таке клеймо, таке тавро на Україну, це дійсно було б великим-великим здобутком.
Угу. Наш президент заявив, що в Україні поки що немає сил відвоювати окупований Крим та Донбас, які Росія контролює фізично. Але Захід може вплинути на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Наскільки це можливо, наскільки це реалістично, зважаючи на те, що це не просто примус якоїсь країни, це примус ядерної держави. Росіяни почувають себе на полі бою зараз об'єктивно більш впевнено, ніж наша держава, на жаль. І плюс в них ще є достатній запас ресурсів, а також союзників, куди вони можуть збувати свої товари, тож санкціями їх уже просто так не залякаєш.
Санкціями не залякаєш, але економічна ситуація в Російській Федерації без перебільшення, вона складна. Вона дійсно, економіка Російської Федерації тріщить. Про це кричать навіть в Державній думі Російської Федерації, на секундочку, здавалося б, що б там це кричали економісти, які сидять <clears throat> десь, не знаю, в Антверпені або десь в Лондоні, то можна б ще так було дивитися крізь пальці. Але це говорить російський там, Сергій Міронов, ми знаємо, цей тіт придуркуватий. Він кричить, що трындець економіки, що капець економіці, що облікова ставка Центробанку, вона буде тільки підвищуватися, що це буде негативно впливати на економіку. Тобто, з однієї сторони, успіхи на фронтах у Росії є, але чим більше вони вгризаються в ці успіхи, тим складніше, тим дійсно гірше, без перебільшення, стає ситуація в економіці. І я припускаю, що, можливо, вплив буде саме економічний, що Росія, якщо ви не хочете сколапсуватися прямо так економічно, ми готові вам зняти певні санкції. Зрозуміло, що всі п'ятнадцять пакетів зняти одразу не будуть, на якісь обмеження будуть е, полегшені. І останнє. Найбільший вплив на Російську Федерацію може вчинити Індія та Китай. Але Індія та Китай чекають пропозиції від західного світу, що західний світ їм може запропонувати за е, виконання такого впливу.
Тут цікавий момент, е, можливо, філософське питання трохи насправді, але Зеленський от каже, що Дональд Трамп знає про небажання України здаватися і, відповідно, йти на замороження цього протистояння. Замороження, за словами багатьох військових експертів, і в принципі так воно і в історії було, це для агресора шанс перепочити, зібрати свої сили, відновити втрачені ресурси і спробувати ще раз. Або тримати от нашу країну, наприклад, в полі зору і не рухатися, в принципі, нікуди. Але що замороження означає для нас? Тобто ми ж теж маємо якось ефективно використати цей час, якщо це станеться.
Ось, ось, шикарне питання. Ще раз, якщо в перші місяці війни ми з тобою говорили про те, що дійсно Російська Федерація у випадку зупинки може повернутися, така вірогідність була дуже-дуже великою, то зараз Російська Федерація в останні півтора роки воює радянським озброєнням. Те, що знімається зі складів. Ще раз, це важливо. Знімається, розконсервовується зі складів. Снаряди купляються у Ірана, у Північної Кореї. Власного виробництва в них для того, щоб працювати, забезпечити військо, працювати на склад, немає. Те, що діди, як вони кажуть, ковали щит страни, скільки там, п'ятдесят років після, після закінчення Другої світової війни, він закінчився. Тобто казати, що за два-три роки Російська Федерація відновиться, ні. Тим паче, що санкції залишаються, тим паче, що Російська Федерація, навіть, окей, навіть якщо санкції будуть зняті, наприклад, там половина, то газовий ринок Європи до Росії <clears throat> вже не повернеться. Він все, він вже закінчився. вісімдесят відсотків ринку Європи а, «Газпром» російський втратив. Вперше в своїй історії з початку дев'яностих він а, отримав збиток. Це важливо розуміти. І якщо Україна після замороження цієї війни не буде колупатися в носі, не почнуться якісь політичні чвари, а почнеться систематична робота по відновленню того, що було втрачено, маю на увазі військовому сенсі, військове підприємства, нарешті відкриється перший та єдиний в Україні, ну єдиний патронний завод. Він у нас був в Луганську свого часу, після чотирнадцятого року його росіяни захопили, і з того часу власного такого великого патронного заводу у нас немає. Коли у нас будуть власні виробничі потужності мін різна, різного калібру, мінометних снарядів, коли у нас будуть підземні склади, я постійно кажу, умовно, там від Чопу до Рівного, до Кропивницького, до Дніпра, під Києвом, оці будуть великі тунелі, то Російська Федерація мільйон тисяч разів почухає в носі, потилицю, там, не знаю, закотить очі під стелю і буде рахувати, а варто чи не варто взагалі ще раз спробувати зайти в Україну.
В іншому варіанті, якщо Україна ще раз почне чвари, почне використовувати іноземну допомогу для того, щоб купляти Porsche Cayenne, собі Майбах, чиновники окремі, або квартири десь в Джумейрі, на Абу-Дабі, то звісно, що там за п'ять-сім років Російська Федерація повернеться, як це було в Чечні. Ось класичний приклад – Фінляндія. Радянський Союз туди навіть не наважився повернутися ні за Сталіна, ні за Хрущова, ні за Брежнєва, ні за Андропова взагалі. Раз. А Південна Корея і Північна Корея не захотіли повертатися, бо побачили, який потенціал є у Південної Кореї. Тому ще раз, все залежить в першу чергу від нас.
От стосовно того, що від нас залежить насправді, і, ну окей, може не повністю від нас залежить, але все ж. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомив, що сили оборони ведуть зараз бої з російськими окупантами на південно-східній околиці і в міській забудові південної частини Курахового на Донеччині. Е, укріплення на деяких позиціях Збройних сил України, вони зруйновані, тому що росіяни, як ми знаємо, не просто в піхотні штурми йдуть, вони використовують весь доступний їм спектр озброєння, і вони просто в одну точку от працюють, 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 побили, знищили, просунулись. Е, оці стрімкі просування зараз на Донеччині, вони зумовлені тим, що росіяни намагаються встигнути умовно до двадцятого січня, чи вони вже набрали обертів і продовжують рухатися, поки в них в принципі є така можливість, там умовно до настання гірших погодних умов.
Я думаю, до настання гірших умов в армії взагалі. Оця машина, вона дійсно набрала таку швидкість, ми постійно про це говоримо з тобою, чотирнадцять місяців в режимі нон-стоп відбувається російський наступ. Західні аналітики, військові західні, колишні, теперішні, вони навіть перестали гадати, коли цей наступ може зупинитися, бо вони не можуть вгадати. Ну, спочатку там, ну, три-чотири місяці, півроку, вісім місяців, ні, вже чотирнадцять, і коли він закінчиться, ніхто не знає. Російські воєнкори теж б'ють на сполох, кажуть, ми тут набрали таку швидкість, як автобус, він з горки летить. Так, все на своєму шляху змітає, але ну, гальмів немає, як там, поворотів, стопів нету. І вони можуть на повній швидкості влетіти в залізобетонну стіну. Коли ця стіна буде, ще раз, ніхто не може вгадати. Але наступ шалений і, ну, наступ шалений маю на увазі по всіх напрямках. Ми говорили, що за листопад місяць два напрямки були найбільш важливими для росіян, відповідно до статистики боєзіткнень а, за місяць. Тобто тисяча чотириста – це Курахово, тисяча двісті – це Покровське. Всі решта там триста, чотириста, двісті п'ятдесят, тобто в рази менше це за місяць. А, і тактика така: по всіх напрямках тиснути і е, шукати, де українська оборона почне сипатися в першу чергу, і потім туди навалюватися всією масою. Звісно, після Бахмуту, після того, як там вагнерів було втрачено за різними оцінками від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч, сімнадцять тисяч, здається, верифіковано, двадцять п'ять тисяч говорив сам Пригожин.
Месьє Пригожина, який вже вбитий. А, то я думаю, що вони порахували, що кожного разу брати такими жертвами, такими силами українські міста, то сил не знайдеться. Тому вони просто охоплюють, намагаються оточувати кожну локацію. Вугледар, Селідово, Курахово, Покровськ намагаються оточити, обійти Куп'янськ. Тобто це така тактика і розрахунок такий: скільки буде сил, стільки будемо наступати. Сили закінчаться, тоді заявимо, що ми готові виходити на мирні перемовини.
Ну, будемо насправді спостерігати і чекати цього процесу і, відповідно, робити від себе все можливе для того, щоб, скажімо так, докласти максимальних зусиль для найбільш сприятливих умов. Іване, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що долучився до нашого ефіру.
Дуже дякую за запрошення.
Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це колишній співробітник Служби безпеки України, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на фронті.